Привіт, дорогі красиві! У мене для вас сьогодні три запитання, які допоможуть вам перестати боятися життя. І цей випуск, очевидно, присвячений Хеллоуіну. Привіт, я відьма Катя. Зі мною можна на цьому каналі медитувати. Якщо ти ще ніколи не пробувала чи не пробував медитацію, я залишу посилання на неї десь тут, обов'язково спробуй. А під цим відео я залишу посилання на воркшоп до Дня всіх мертвих, в якому ми поглянемо на смерть як таку можливість краще жити наше життя. І ці три запитання також тобі допоможуть це зробити. Тому поїхали. Перше запитання: про що ти жалкуватимеш, якщо помреш через тиждень? Про що ти жалкуватимеш, якщо помреш через тиждень? Відчувай, отримуй ці відповіді. Не переживай, якщо вони не приходять одразу, вони можуть прийти і після того, як ти подивишся це відео. Але якщо щось тобі вистрілило в голові, обов'язково це занотуй. Чому я почала з цього запитання? Розказую, у мене є така практика, яку я створила для проекту Mindvalley, яка називається «Медитація зі смертного ложа». Її вже пройшли 247 людей або більше. І в цій практиці ти лягаєш і уявляєш, що от я вже померла. Про що я жалкую, що не сталося, що би я хотіла, що би сталося. Це надпотужна практика, яку я створювала 4 дні, тому що я ходила в жахливому страху смерті, і коли я її нарешті створила, я лягла в неї полежати і відчула таку вдячність. В мене просто лилися сльози градом. І через 2 місяці після того, як я зробила цю практику для себе, я переїхала в Португалію. Тобто вам судити, наскільки вона потужна або ні. Ви можете зробити її самі, але я вас запрошу на подію, на воркшоп, на якому ви зможете зробити її для себе самі і зняти ось цей страх, що я можу задарма прожити життя, або я можу прожити не своє життя. А це великий страх у багатьох людей в моєму оточенні, які досліджують себе. Запитання номер 2. Якби я померла завтра, чи хотіла би я сьогодні робити те, що я роблю, і що би я хотіла робити? Це запитання від Стіва Джобса у своїй знаменитій стенфордській промові, він про нього говорить і нагадує, що коли багато днів поспіль відповідь «ні, я не хотіла би це робити», це означає, що в житті треба щось змінювати. І Стів сам через це проходив. Також він говорить, якщо кожного дня ти будеш дивитися в дзеркало і нагадувати собі, що сьогодні ти помреш, то якогось із цих днів ти все-таки виявишся правим. І це ще один раз нагадує нам про ось цю таку буддистську практику споглядання життя як дуже швидкоплинного процесу, яке закінчиться скоро, тому немає сенсу страждати в цьому моменті, краще ним насолоджуватися. Отже, якщо ти завтра помреш, то чи робила би ти те, що будеш робити сьогодні, і чи любила би ти це?
Глибше ми на це подивимося на нашому воркшопі «Щоби жити краще. Воркшоп про смерть». Там я розіб'ю вас на пари, і ви зможете поділитися своїми відчуттями щодо оцього моменту, що так, я відійду, в мене є кінечність, і що я хочу у своєму житті по-справжньому зробити із моїми власними цінностями, щоб жити життя від себе і для себе, і для чогось важливого для мене, створювати важливі сенси. Для мене це запитання піднялося дуже активно тоді, коли в 24 роки я втратила кохану людину, він неочікувано помер, і в мене розвалився весь світ. Але нам не обов'язково проходити через таку справжню важку життєву кризу для того, щоб мати відповіді на запитання, що для нас важливо. Ми можемо таку маленьку кризу пройти у мене на воркшопі, який відбудеться у неділю, і, можливо, через рік пізніше, а можливо, і взагалі більше не відбудеться, для того, щоб вже зараз, вже сьогодні усвідомити свої цінності і жити за ними. Тому що це, я вважаю, найважливіше в житті. А якщо ви думаєте, що є щось важливіше, то, будь ласка, поділіться цим під відео зі мною. Питання номер 3. Коли тебе будуть ховати, на твій похорон прийде багато людей. І ось обери одного співробітника свого, який ти хочеш, щоб виступив у тебе на похороні, і що ти хочеш, щоб цей співробітник про тебе сказав. Це запитання із книжки Стівена Кові «Сім звичок ефективних людей», і воно допомагає нам усвідомити, як ми хочемо, щоб про нас говорили люди, і для цього усвідомити, як ми хочемо жити це життя. Для мене це запитання було поворотним, тому що <laughs> коли я відповідала на нього, я зрозуміла, що мені не подобалися ніхто із моїх співробітників, я не хотіла, щоб вони були в мене на похороні, і тоді я усвідомила, що я, виявляється, не хотіла вже працювати там, де я працювала, я звідти пішла і почала свою власну справу. Ці три запитання, якими я поділилася, можуть стати поворотними для тебе вже сьогодні після перегляду цього відео. Якщо ти хочеш копнути глибше і повзаємодіяти із цим поняттям того, що життя наше закінчиться і важливо жити його зараз, тут і тепер, повзаємодіяти зі мною і з іншими учасниками у безпечному просторі, в неділю я запрошую тебе на воркшоп, деталі залишу тут нижче, і я впевнена, що це буде глибоко і сама дуже сильно на це чекаю. А поки що я тебе обіймаю, пам'ятай медитувати, дбати про себе, поїти себе водичкою і до зустрічі в наступному відео або в неділю на воркшопі. Цьом!